Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. Присвячується Олександру, моїй особистій машині щастя. Нехай життя принесе тобі стільки радості, скільки ти приносиш мені. Вступ. Методика маленьких змін працює. Я знаю це, тому що на власні очі бачила результати її дії на багатьох своїх читачах та інших людях, які зуміли відмовитися від думки змінити себе одразу на користь тактики маленьких кроків, розтягнутих у часі. І це правильно. Маленькі зміни менш болючі і реальніші. До того ж, ви швидше бачите результат. Незалежно від того, що саме людина хоче змінити в собі, принципові три моменти. Будь-яка значна зміна передбачає низку послідовних невеликих змін. Тактика «все чи нічого» часто не спрацьовує. Маленькі зміни у собі підстьобують бажання рухатися далі на шляху до успіху. У своїй першій книзі про маленькі зміни «Рік прожити правильно» я пропоную маленькі кроки, які ви повинні робити протягом 52 тижнів, щоб до кінця року стати щасливішими і здоровішими. Я описую комплексний підхід до здорового способу життя та поділяю його на 4 основні напрямки: харчування та продукти, фітнес, розумове здоров'я та екологія. Проводячи дослідження під час підготовки першої книги, я зрозуміла, що можу запропонувати багато невеликих кроків для позитивних змін у житті по кожному напряму. Розмірковуючи над тим, чим ще мені зайнятися, я зрозуміла, що для мене найбільш цікавою є тема розумового здоров'я людини. Для багатьох вона ще незрозуміліша, ніж підтримка фізичної форми. З оволодінням принципів правильного харчування або виконанням вправ все більш-менш ясно. Ви займаєтеся фізкультурою або ні. Якщо ви в незадовільному фізичному стані, то симптоми виявляються відразу. Ви набираєте вагу, стаєте млявими, вам важко справлятися зі щоденними справами. І взагалі ви почуваєтеся огидно. Свій розумовий та душевний стан людині оцінити набагато складніше, тому багато так званих сірих зон. Зазвичай ми використовуємо лише один критерій оцінки – відчуття щастя.
Безперечно, розумове і душевне здоров'я має на увазі відчуття щасливого і повного життя. Але воно означає також нашу здатність боротися зі стресами та позитивно дивитися на життя, вміння при необхідності збиратися та зосереджуватися на головному, щоб досягти максимальної продуктивності, здатність легше запам'ятовувати інформацію. Деякі навіть стверджують, що ясний розум та відчуття щастя – найважливіші показники стану здоров'я. У цій книзі викладено методику поступових невеликих змін, які дозволять за рік покращити розумове здоров'я. Як і в попередній книзі, я використовую комплексний підхід, торкаючись важливих тем: боротьба зі стресами, зосередженість та продуктивність, пам'ять та боротьба зі старінням. І, звичайно, я говорю в цілому про щасливе і повне життя. Сподіваюся, що в наступні 52 тижні ви впровадите невеликі зміни, і це буде вам нескладно і на радість. До кінця року ви почнете краще справлятися зі стресами, станете більш працездатними, запам'ятовуватиме більше інформації, захистите себе від хвороб та старіння і в цілому почнете почуватися щасливішими та задоволені життям. Як працює програма? Викладена у книзі програма спонукає до досягнення невеликих, але значних змін у вашому способі життя. Ці зміни в результаті призведуть до серйозних позитивних змін, щастя та розумового здоров'я. Тут немає жодного лукавства або хитрощів. Все зрозуміло. І завдяки цим заходам ви станете щасливішими. Ідея проста. Щотижня добивайтеся однієї маленької позитивної зміни в способі життя. І до кінця року ви будете менш схильні до стресів, станете більш працездатними, почнете більше запам'ятовувати, захистите себе від хвороб і старіння і відчуєте повноту і різноманітність життя. Моя програма дає вам цілий рік на те, щоб поступово досягти змін, які з часом впишуться у ваш спосіб життя і стануть звичними для вас. Отже, підвищуються шанси, що зміни збережуться надовго. Кожен із описаних тут маленьких кроків супроводжується поясненням причин його важливості. А у розділах «Шлях до успіху» ви знайдете поради та рекомендації для успішної реалізації кожного кроку.
Послідовно досягаючи успіху на кожному етапі, ви отримаєте заряд бадьорості для наступного кроку, прагнучи того, щоб за 52 тижні освоїти цю програму. Щоб підтримати вас у ці 52 тижні, у третій частині я пропоную інструменти, робочі таблиці та інші матеріали, які допоможуть зберегти мотивацію та не збитися зі шляху. Комплексний підхід. Ця програма характеризується комплексним підходом. На початку опису дій щотижня ви побачите значок, що символізує напрямок, якому присвячений крок. Зміни згруповані так, що протягом 52 тижнів ви не будете поспіль виконувати завдання одного й того ж напряму. Напрямки змінюються, щоб ви зберігали інтерес до програми, відчували мотивацію, а ваш прогрес був комплексним та гармонійним. Нижче описано значення значків: стресостійкість, вміння зосереджуватись і працездатність, пам'ять та захист від старіння, відчуття щасливого та повного життя. Після закінчення кожного кварталу вам буде запропоновано підготувати список змін, яких ви досягли на даний момент. Так ви зможете контролювати прогрес у виконанні програми та забезпечити впровадження змін у ваше повсякденне життя. Життя після 52 тижнів. Мета програми в тому, щоб після 52 тижнів ви стали менш схильними до впливу стресів, більш працездатними, більше запам'ятовували і легше згадували, а ваше життя виявилося повним і різноманітнішим. Постійно реалізовувати ті 52 зміни, яких ви досягнете в рамках програми, не завжди легко. Іноді цьому перешкоджатимуть обставини, а також звичний ритм вашого життя. Не допускайте, щоб маленькі неприємності розхолоджували вас у прагненні позитиву. Життя – постійний компроміс. Деколи доводиться чимось жертвувати. І якщо одного разу ви впіймаєте себе на думці, що сьогодні чогось не доробили для досягнення розумового здоров'я, то не забувайте, що завтра буде новий день.
Починайте щодня з новою рішучістю та мотивацією. Впровадження запропонованих змін у ваше життя на якомога триваліший термін – це головне. Найчастіше повертайтеся до книги. Тут ви знайдете те, що дозволить вам покращувати стан вашого розумового здоров'я, щоб ваше життя було якомога щасливішим і змістовнішим. І спробуйте щороку повторювати цю програму. Ідіть своїм шляхом. Я створювала книгу для річної програми, яку читачі проводили б у певній послідовності. Але насправді це ваша особиста дорожня карта. Ви можете використовувати програму так, як вам зручно. Рекомендую працювати над кожним кроком не менше тижня, щоб звикнути до зміни, і лише потім йти далі. Але якщо якийсь крок виявиться для вас надто легким або зміна вже стала частиною вашого життя, спокійно переходьте до завдання наступного тижня. Якщо ви не хочете виконувати рекомендації у зазначеній послідовності, а віддаєте перевагу своєму ритму, будь ласка, але на двох моментах я наполягаю. Не поспішайте, дайте новому міцно укорінитися у вашому житті. Хоч би яку послідовність кроків ви не обрали, потрібно впровадити всі 52 зміни. Вони працюють тільки в комплексі. Переваги здорового та щасливого розуму. Впровадження змін, які покращать ваше розумове та душевне здоров'я, принесе вам велике задоволення. Коли ви тиждень за тижнем досягаєте маленьких змін у своєму житті, то можете розраховувати на наступні кінцеві результати. Поліпшення якості життя. Зміни дозволяють вам стати більш стійкими до стресів, зменшити хвилювання і тривоги і повною мірою насолодитися життям. Підвищення здатності справлятися зі стресами та життєвими проблемами. Ви зможете ефективніше справлятися з труднощами. Ви будете більш впевнені у собі, починаючи нові справи та стикаючись із новими ризиками. Поліпшення взаємин із людьми. Ви зможете на більш глибокому, змістовному та емоційному рівнях спілкуватися з близькими, що дасть вам радість від здоровіших та тепліших стосунків із ними. Розвиток інтелекту. Ви відчуєте покращення своїх інтелектуальних здібностей, творчий потенціал та готовність до осягнення нового.
Підвищення працездатності. Ви навчитеся краще зосереджуватися на розв'язуваних задачах, що підвищать вашу працездатність і на роботі, і вдома. Поліпшення зовнішнього вигляду. Ви виглядатимете більш щасливою та позитивною людиною, що позитивно вплине на всі сторони вашого життя. Омолодження розуму та духу. При реалізації програми ви омолодите свій розум та душу. Ви станете легше згадувати інформацію, захистите себе від розумового старіння та хвороб. Самооцінка. Коли ви щасливі та психологічно здорові, у вас підвищується самооцінка та впевненість у собі. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень «Зміни себе за рік». Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.